Мова та її норма. Термін «культура мови» вживають у двох значеннях. По-перше, культура мови – це окремий розділ мовознавчої науки. По-друге, культура мови – це вміння користуватися мовними засобами, ясно, чітко й логічно, переконливо висловлювати свою думку. Одним із центральних понять культури мови як лінгвістичної дисципліни є поняття мовної норми. Мовна норма – це той мовний варіант у сфері вимови, слововживання, словозміни, який закріплений практикою і рекомендований до вжитку як обов'язковий. Норма стоїть на сторожі цілісності й загальнозрозумілості мови. Вона визначає, що правильно, а що неправильно, рекомендує одні мовні засоби і відкидає інші. Мовна норма нерозривно пов'язана з поняттям літературної мови. Літературна мова – це найдосконаліша форма загальнонародної мови, яка відзначається високим ступенем нормативності і має систему функціональних стилів. Цим літературна мова протиставляється іншим різновидам мови – діалектам, жаргонам, просторіччю, які мають обмежену сферу вживання. Мовна норма відзначається стабільністю, незмінністю. На сторожі цієї стабільності стоять школа, громадськість, спеціальні наукові установи. Мовні норми зафіксовані в словниках, підручниках та навчальних посібниках. Проте мова становить собою живий організм, що постійно змінюється. Зі зміною мови змінюються з часом і її норми. Цей процес є природним, об'єктивним і закономірним. <clears throat> Змінюється написання окремих слів, їх наголошування, закріплюються у вжитку нові граматичні форми і синтаксичні конструкції. Зміни в характері норми відбуваються внаслідок існування в мові паралельних варіантних засобів вираження однієї і тієї ж форми, одного й того ж значення тощо. Варіанти завжди є перехідною ланкою від старої норми до нової.
Наявність у мові варіативних одиниць і необхідність вибрати одну з них роблять проблему норми особливо актуальною. Поряд із варіантами, що допускаються нормою, існує багато таких, які є відхиленням від рекомендованої норми і вважаються мовними помилками. Строге дотримання літературних норм необхідно. Культура мови як розділ мовознавчої науки досліджує питання норм літературної мови та доцільності вживання мовних засобів у залежності від мети та конкретної ситуації спілкування. Кінець. Бажаю успіху!